Осінь для садівника – це не лише пора збору врожаю, а й час підготовки улюблених квітів до зими. Троянди, хоч і вважаються королівськими рослинами, насправді досить ніжні створіння, які без належного догляду не переживуть сильних морозів. Особливо це стосується сортових і чайно-гібридних троянд, які потребують уважного ставлення ще з кінця вересня. Якщо нехтувати осінніми роботами, навесні можна побачити не квітучий кущ, а почорнілі пагони, зламані вітром чи підмерзлі гілки. Саме тому підготовка троянд до зими – це не дрібниця, а необхідна умова їхнього довголіття. Більшість квітникарів погодяться: гарний рожевий кущ – це не лише результат догляду влітку, а передусім правильна осіння підготовка. Рослина, яка входить у зиму міцною, із визрілими пагонами, очищеним ґрунтом і належним укриттям, навесні швидко прокинеться і знову порадує своїм цвітінням. Троянда – жива істота, і вона відчуває турботу господаря. Коли восени її підживити, захистити від хвороб і вчасно обрізати, вона ніби віддячує новими бутонами у наступному сезоні. Важливо розуміти, що не всі троянди однакові. Є види, що краще переносять морози, а є ті, які вимерзають уже при невеликому мінусі. Кущові троянди, наприклад, більш витривалі, тоді як чайно-гібридні найніжніші. Штамбові взагалі потребують особливого укриття, бо мають слабке місце у зоні щеплення. Але для всіх без винятку головне правило – не можна залишати їх на призволяще до перших морозів. Як тільки температура вночі починає опускатися нижче пульца 5 °C, варто поступово готуватися до основних робіт. Підготовка троянд до зими складається з кількох важливих етапів: обрізки, обробки фунгіцидом, прибирання листя, підживлення калійними добривами та укриття. Кожен із цих етапів має своє призначення і впливає на майбутнє життя куща. Наприклад, обрізка не лише формує рослину, а й допомагає їй не загнивати, коли під снігом накопичується волога. Обробка фунгіцидом запобігає розвитку грибкових хвороб, які особливо небезпечні у вологу погоду. А правильне укриття зберігає тепло, не допускаючи випрівання і пошкодження пагонів морозом. Часто можна почути, що троянди треба просто накрити, але це неправильне уявлення. Кожен досвідчений садівник скаже: Укриття – це останній завершальний етап, а не перший і не єдиний. Якщо кущ не обрізаний, не оброблений і не підготовлений, то навіть найкраще укриття не врятує його від загибелі. Багато хто помилково ховає троянди занадто рано, коли земля ще тепла. У результаті рослина починає пріти, з'являється пліснява, і навесні господар бачить чорні гілки замість зелених. Інші ж, навпаки, затягують з укриттям, і тоді мороз прихоплює ще непідготовлені пагони. Тому у всьому має бути міра та своєчасність. Ще одна важлива річ – спостереження за погодою. У різних регіонах України терміни підготовки троянд відрізняються. На півдні, де осінь довша й тепліша, роботи можна проводити аж до кінця листопада. А ось у північних і центральних областях краще завершити все до середини місяця. Народна прикмета каже: як тільки листя з вишні опаде, час братися за троянди. Це досить влучне спостереження, бо саме тоді температура починає стабільно знижуватись, а рослини поступово входять у стан спокою. Слід також пам'ятати, що восени трояндам не потрібен азот, він стимулює ріст пагонів, а це небезпечно перед холодами. Краще дати їм калій і фосфор, які зміцнюють деревину і підвищують морозостійкість. Якщо влітку рослина отримувала багато підживлень, то восени достатньо одного разу, у вересні. Тоді вона встигне засвоїти поживні речовини і підготуватися до зимового відпочинку. У селі троянди часто ростуть не для краси, а як частина двору, що прикрашає хату чи город. Тому люди ставляться до них не як до декоративної примхи, а як до живої істоти, яку треба доглянути, щоб не пропала. Досвідчені господині знають: восени краще трохи попрацювати, ніж потім навесні з жалем обрізати підмерзлі гілки. Вони ще з дитинства пам'ятають, як бабуся ходила з секатором і тихо бурмотіла: «Троянду треба приспати, як дитину, щоб не змерзла». У цих словах уся суть осінньої підготовки. Підсумовуючи, можна сказати, підготовка троянд до зими – це не просто набір робіт, а прояв любові і турботи до рослини. Хто зробить усе вчасно, отримає навесні здорові, сильні кущі, які швидко відновляться після морозів. А хто прогавить момент, може втратити навіть старі сорти, що роками радували своїм цвітінням. Осінні турботи – це запорука весняної радості, і кожен садівник, який хоч раз побачив, як після зими розкриваються свіжі рожеві бруньки, знає: Праця восени того варта. Осіння підготовка троянд починається з найважливішого етапу – обрізки. Це не просто підрізати гілки, а справжня операція, від якої залежить здоров'я куща. Коли обрізати? Найкраще після того, як пройдуть перші невеликі приморозки і листя почне опадати саме. Тоді троянда вже не росте, а готується до спокою. Не варто поспішати з ножицями ще у вересні, коли стоїть тепла погода. Рання обрізка може стимулювати нові пагони, які все одно не встигнуть визріти і змерзнуть при першому ж морозі. Оптимальний час – середина або кінець жовтня, залежно від регіону. Обрізання проводять гострим секатором, обов'язково чистим, щоб не занести інфекцію. З куща видаляють усі слабкі, тонкі поламані гілки, а також ті, що ростуть усередину крони. Мета – залишити тільки міцні, визрілі пагони, на яких навесні прокинуться бруньки. Якщо гілка зелена і м'яка, її треба без жалю відрізати, бо взимку вона все одно загниє. Зазвичай обрізають троянди до висоти 20-30 см, але для кожного виду є свої особливості. Наприклад, кущові обрізають помірно, залишаючи по 5-7 сильних пагонів, а чайно-гібридні – коротше до 15-20 метрів. Плетисті троянди не вкорочують повністю. Основні гілки пригинають до землі, а лише бокові пагони підрізають на третину. Після обрізки треба обов'язково прибрати все листя й обрізки з-під кущів. Це дуже важливо, бо саме в опалому листі зимують спори грибків та личинки шкідників. Якщо залишити його під укриттям, навесні з'являться чорні плями, гниль або іржа. І троянда почне хворіти ще до того, як розпустить перші листки. Землю біля основи бажано трохи розпушити і підсипати суху землю або пісок, щоб зменшити вологість. Наступний етап – обробка фунгіцидом. Це захист від грибкових хвороб, які особливо активні у вологу, холодну осінню погоду. Навіть якщо троянда виглядає здоровою, профілактичне оприскування обов'язкове. Найчастіше використовують бордоську рідину 1-2%, мідний купорос або спеціальні сучасні препарати – хорус, топаз, скор, фундазол. Обробку роблять у суху безвітряну погоду, коли листя вже опало, але до стійких морозів. Дуже важливо, щоб після оприскування не було дощу хоча б добу. Розчин наносять на всі гілки, ґрунт навколо куща і навіть на сусідні опори, якщо троянда плетиста.
Фунгіцид знищує спори грибів, що вже є на корі або в землі, і створює захисну плівку, яка не дає хворобам розвиватися. У селі іноді використовують і народні способи, наприклад, розчин золи або слабкий розчин марганцівки. Це теж допомагає, особливо якщо восени стоїть суха погода. Дехто додає у воду трохи господарського мила, щоб розчин краще тримався на гілках. Усе це перевірено поколіннями. Головне – не залишати троянди без жодного захисту. Ще одна важлива справа – підживлення. Восени трояндам не потрібен ріст, а потрібна сила, тому підживлення має бути спокійним. Використовують калійно-фосфорні добрива, суперфосфат, сульфат калію, деревну золу. Вони зміцнюють кореневу систему, допомагають визріти деревині і підвищують морозостійкість. Якщо є можливість, добре підживити троянди золою, пів склянки на кущ змішати з землею при перекопуванні, але ніякого гною чи азотних добрив. Вони спровокують ріст пагонів і зроблять троянду вразливою. Після обрізки й обробки треба підготувати ґрунт до укриття. Найкраще підгорнути основу куща сухою землею, компостом або торфом висотою до 20 см. Це називають окучуванням. Такий горбок утримує тепло і захищає кореневу шийку від вимерзання. Деякі садівники додають до землі сухе листя дуба або ялинові гілки. Вони не злежуються і добре пропускають повітря. Не можна використовувати мокре листя чи солому, бо під ними може завестися пліснява. Перед самим укриттям варто дати трояндам кілька днів відпочинку після обробки і обрізки. У цей час рослина трохи підсихає, зміцнюється кора, і тоді вже можна приступати до захисту від морозу. Укриття має бути не просто теплим, а й сухим і дихаючим. Найкраще, коли під укриттям утворюється повітряний прошарок, бо саме повітря утримує тепло, а не тканина чи плівка. Для цього часто роблять каркас із дротяних дуг або гілок, а зверху накривають лутрасилом, агроволокном чи навіть старими мішками. Головне – не допустити, щоб матеріал торкався гілок, бо при відлизі він намокає і може спричинити гниль. Для плетистих троянд є своя особливість. Перед укриттям їхні довгі пагони треба акуратно зняти з опори і пригнути до землі. Це роблять поступово, щоб не зламати. Іноді пагони трохи підрізають, щоб легше укласти. Потім їх фіксують дерев'яними гачками, підкладають ялинове гілля і лише після цього накривають зверху плівкою або нетканим матеріалом.
Важливо, щоб під час відлиг троянди не задихалися, тому укриття з плівки треба злегка відкрити збоку для вентиляції. Штамбові троянди готують особливо ретельно, їх не можна просто пригнути, штамб може зламатися. Тому стовбур обережно підкопують з одного боку і нахиляють, фіксуючи в горизонтальному положенні. Потім коріння прикривають землею, а сам кущ накривають агроволокном чи лапником. Це клопітка робота, але тільки так можна зберегти рідкісний сорт узимку. Коли всі ці кроки виконано, троянди готові до сну. І хоча здається, що роботи багато, насправді вона вся послідовна й логічна. Якщо зробити все правильно, обрізати, обробити, підгодувати і лише потім укрити, то навіть найніжніша троянда переживе найсуворішу зиму. А навесні, коли сонце пригріє, господар з радістю відкриє укриття і побачить живі зелені пагони – найкращу нагороду за свою працю. У кожному селі завжди знайдеться бодай кілька людей, які тримають троянди біля хати. І коли приходить осінь, розмови про те, як краще їх укрити, починаються на лавках, біля криниць, на городах. Кожен має свій перевірений спосіб, часто переданий від матері чи діда. Раніше троянди не мали таких розкішних сортів, як тепер, але навіть тоді люди знали, що без укриття рослина не переживе морозів. Найпоширенішим методом було використання ялинового гілля. Ним накривали кущі, створюючи пухкий дихаючий шар. Ялинові гілки не лише затримували сніг, а й відлякували мишей, які взимку могли пошкодити коріння. У багатьох селах ялинник або сосновий ліс був недалеко, тому такий матеріал був доступний і зручний. У тих місцях, де ялин не було, селяни знаходили свої способи. Наприклад, у центральних областях часто використовували сухе листя дуба або горіха. Ці дерева дають міцне, щільне листя, яке не злежується і не пріє під снігом. Його збирали в мішки ще в жовтні, сушили, а потім накривали троянди товстим шаром, зверху присипаючи землею чи притискаючи гілками. Так троянди зимували спокійно. А навесні, коли листя згрібали, під ним завжди було видно живі зелені стебла. Доказ того, що народна мудрість діє краще за будь-яку хімію. Дехто використовував солому. Особливо в селах, де тримали худобу, соломи завжди було вдосталь. Її накладали шаром у пів метра, іноді зверху притискали старими мішками, щоб не роздув вітер. Солома добре зберігала тепло, але мала один недолік – у ній часто заводилися миші. Тому люди підсолювали її або змішували з хвоєю, щоби відлякати гризунів.
Попри це, старі господарі казали, що солома дихає і не дає трояндам запаритися, як це буває під плівкою. У новіші часи, коли з'явився лутрасил, агроволокно та інші сучасні матеріали, багато хто перейшов на них. Їхня перевага в тому, що вони легкі, пропускають повітря, не намокають і не пріють. Сучасний садівник може зробити каркас із дроту, поставити його над трояндами, а зверху накрити агроволокном. Виходить своєрідний будиночок для квітів. Усередині не надто жарко і не холодно, а головне – сухо. Під таким укриттям троянди зимують набагато краще, ніж під старими мішками чи поліетиленом. Однак багато хто все одно довіряє старим методам. Є люди, які, навіть маючи сучасні матеріали, все одно кладуть на троянди ялинове гілля. Вони кажуть: так спокійніше, бо природа краще знає, як зберегти живе. І справді, коли на городі лежить лапник, засипаний першим снігом, він виглядає затишно, ніби ковдра для сплячих рослин. Це не просто технічний прийом, це частина сільської філософії: що посадив, те бережи. Є й кумедні історії. Один дід у селі, щоб троянди не зламало снігом, ставив над ними старе корито, перевернуте догори дном. Весною, коли все розтане, він піднімав те корито, і троянди стояли цілі, мов і не було зими. Інший чоловік обмотував кущі мішковиною, зверху насипав землі, і все це виглядало ніби маленькі горбики. Хоч виглядало дивно, але весною його троянди завжди відростали першими. Старі господині знали ще один секрет: ніколи не вкривали троянди, поки земля не візьметься холодом. Якщо зробити це зарано, під укриттям може завестися пліснява. Вони торкалися землі рукою і казали: «Ще тепла, рано». І чекали, поки зранку з'явиться перший твердий іній, тоді бралися до справи. Така простота спостереження – найкраща наука, яку не завжди передасть книжка. Сучасні квітникарі часто поєднують методи. Наприклад, спершу підгортають землю навколо куща, потім кладуть лапник, а зверху накривають агроволокном. Такий тришаровий пиріг вважається найнадійнішим. Якщо взимку снігу багато, то його ще підкидають зверху, бо сніг – це найкраща ковдра, яку дала сама природа. Під снігом навіть без лутрасилу троянда не замерзне, якщо правильно обрізана і суха.
Порівнюючи старе й нове, можна сказати, що народні методи залишаються дієвими, але сучасні матеріали спрощують роботу. У минулому доводилося бігати по селу в пошуках лапника чи сухого листя, а тепер досить мати рулон агроволокна і кілька шпильок. Та головне не матеріал, а ставлення. Бо навіть найкраще укриття не допоможе, якщо троянди залишили хворими чи необробленими. У селах завжди ставилися до троянди як до панської квітки, але водночас вона була символом любові до праці. Її не можна посадити і забути, треба доглядати, обрізати, підживлювати, укривати. І саме тому вона прижилася на сільських подвір'ях. Вона наче нагадує, що краса – це не розкіш, а результат праці й турботи. Коли навесні троянди прокидаються після зими, кожен господар відчуває тиху гордість. Оце мої, вижили. І тоді всі осінні клопоти забуваються. Так народні методи не просто зберігають рослини, вони зберігають традицію, бо кожен кущ троянди, що пережив зиму, це частинка любові, вкладеної руками господаря. І хоч техніка та часи змінюються, та доброта, з якою люди укривають свої квіти, залишається тією самою, що й 100 років тому. Після того, як усі роботи виконані, троянди обрізані, оброблені й надійно вкриті, залишається зробити найголовніше – дочекатися весни без хвилювань. Бо саме тепер усе залежить не від сили рук, а від терпіння і розсудливості господаря. Не можна взимку щоразу бігати до квітника і перевіряти, чи не замерзла троянда, чи не задихається під снігом. Вона спить, і треба дати їй спокій. У природі все має свій ритм, і троянда, як і людина, повинна перепочити після літньої праці. Вона не загине, якщо була добре підготовлена восени. Найбільша помилка багатьох – надмірна турбота в невідповідний час. Якщо укриття зроблено правильно, воно саме збереже тепло, і навіть сильний мороз не страшний. Коли ж приходить весна, не слід поспішати знімати укриття одразу при перших теплих днях. Часто сонце вже пригріває, а земля ще мерзла, і тоді троянди можуть випріти, якщо їх різко відкрити. Найкраще робити це поступово. Спочатку відкривають торці укриття, щоб трохи провітрити, потім через кілька днів прибирають верхній шар, а коли встановиться стабільна температура вище плюс 5 ДЖТ, повністю відкривають кущі. Це своєрідне пробудження, і воно має бути м'яким.
без різких змін. Добре також перевірити, чи не залишилися ознаки хвороб, чи не треба підрізати сухі гілочки. Після зимівлі троянди іноді виглядають виснаженими, але це природно. Варто трохи часу, сонця й легкої підживи, і вони оживуть. Саме тому головна порада для кожного, хто хоче бачити троянди здоровими – не боятися роботи восени і не лінуватися. Краще витратити кілька вечорів у жовтні, ніж потім навесні обрізати замерзлі кущі до самого кореня. Як кажуть старі господарі, осіння праця – весняна радість. І це правда, бо кожна жива брунька навесні – це нагорода за осінню турботу. Узагальнюючи все сказане, можна виділити кілька головних правил, яких варто дотримуватися щороку. По-перше, обрізку роблять лише після того, як троянда зупинить ріст, щоб не спровокувати нові пагони. По-друге, обробку фунгіцидом не можна пропускати, навіть якщо кущ здається здоровим, бо спори грибка живуть у землі та на корі. По-третє, укриття має бути сухим і повітропроникним, не можна просто обмотати кущ плівкою і забути. І по-четверте, не варто надмірно поливати або підживлювати восени, троянда повинна заснути, а не продовжувати рости. Якщо дотримуватись цих простих правил, жодна зима не стане перешкодою для квітучого саду. Для різних видів троянд є свої дрібні відмінності. Кущові троянди більш витривалі, їм достатньо помірного укриття. Плетисті потрібно пригинати, а штамбові дбайливо нахиляти, щоб не зламати місце щеплення. Але суть у всіх одна – сухе повітря і спокій. Навіть найніжніший сорт може вижити, якщо до нього поставитися уважно. У багатьох селах уже давно навчилися комбінувати традиційні й сучасні методи, бо досвід народу – то не просто звичка, а накопичена мудрість. Вона показує, що догляд за рослиною – це не наука, а послідовність, терпіння і любов. Узимку троянди під снігом нагадують про спокій і витримку. А навесні, коли перші теплі вітри розгортають землю, вони повертаються до життя, ніби дякують за турботу. Для селянина це не просто краса, це частина душі двору, як хліб на столі чи яблуня під вікном. Бо троянди ростуть там, де є людина з руками, що працюють, і серцем, що любить. Їх не можна кинути на призволяще, бо тоді вони дичавіють або гинуть. Тож найкраща порада кожному господарю – не боятися турботи.
Вона повертається сторицею. Якщо зробити все з розумом і спокоєм, троянди щороку будуть тільки міцніші й гарніші. І навіть коли робота здається важкою, обрізка, обприскування, укриття, треба пам'ятати, що це все частина великого кола життя. Як у полі посіяв, доглянув, зібрав. Так само і з квітами. Дав тепло – отримаєш красу. А наприкінці хочеться сказати прості